Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про жасмин лікарський. Жасмин – це багаторічна рослина родини маслинових. По-іншому його ще називають жасмин білий, жасмин справжній, жасмин поетів. У народі також має численні назви: Король запахів, Цариця ночі, Місячне сяйво любові, Наречена. Жасмин – досить витривала рослина, яку цілий рік можна вирощувати в саду. Втім, за умови, якщо вона росте на сонячному, захищеному від морозу та вітру місці. Крім того, жасмин лікарський можна вирощувати також в теплиці або оранжереї. Влітку рослина віддає перевагу температурі в межах двадцяти — двадцяти чотирьох градусів тепла. Жасмин лікарський, що зростає у великому квітковому горщику, може стояти на вулиці, найкраще біля стіни або за огорожею, які одночасно будуть слугувати рослині опорою. У будинку жасмин лікарський зазвичай вирощують на кілочку, вставленому в центрі квіткового горщика. Квіточки з'являються з червня по жовтень. Головний спосіб розмноження цієї рослини – це живцювання. Подібну процедуру виконують навесні або восени. Жасмин розмножують верхівковими або стебловими живцями. Після закінчення цвітіння головне стебло лікарського жасмину вкорочують, але не дуже сильно. Жасмин любить поживну та компостну землю. Рослини пересаджують після закінчення цвітіння. Посадки, пересадки потребують рослини, коріння яких цілком заповнило горщик, коли ми говоримо про рослину у горщику. Навесні і влітку жасмин лікарський потребує рясного поливу. Взимку рослина потребує помірного поливу. Під час вегетаційного сезону жасмин лікарський раз або раз на тиждень, або раз на два тижні підгодовують комплексними універсальними добривами. Його можна також і застосовувати як чай або як ліки. В давнину давньокитайські та античні медики за допомогою жасмину лікували безсоння, простуду і навіть використовували гілочки з жасмину в ритуалах для залучення добробуту. Сьогодні ця рослина широко використовується в парфумерній промисловості, застосовується в народній і традиційній медицині.
Дуже цікаво, що квітки жасмину іонізують приміщення, тобто очищують повітря приміщень, у яких вони ростуть. Аромат жасмину сприятливо впливає на самопочуття людей. Вважається, що запах жасмину заспокоює, знімає нервову напругу, знижує агресію та покращує сон. У багатьох південних країнах жасмин вирощують в промислових масштабах. Квіти жасмину часто додають до чаю. Такий чай сприятливо впливає на працездатність та покращує настрій. Чай з жасмином приносить особливе ще задоволення і за рахунок свіжого аромату, такого специфічного, приємного. Засушені квіти так само додають для ароматизації ванн, наповнюють ними подушечки, які потім можна класти біля узголів'я, біля подушки для спокійного та міцного сну. З квітів жасмину отримують ефірну олію, яка широко використовується в парфумерній промисловості. Олія жасмину входить до складу багатьох композицій парфумів як для жінок, так і для чоловіків. Крім цього, олію жасмину використовують при виготовленні косметичних засобів, кремів, масажних олійок та інше. Ефірна олія жасмину має також і лікувальні властивості. Її використовують для загоєння ран, при головних болях та як антидепресант. Масажні олійки з додаванням олії жасмину зменшують м'язові болі, покращують кровообіг та знімають судоми. Як і інші квіти, жасмин також може викликати і алергію. Тому з обережністю потрібно ставитися до жасмину гіпотонікам, тому що при регулярному використанні квітів жасмину ну, може понижуватися кров'яний тиск. Не бажано вживати жасмин людям, що страждають виразкою шлунку. У лікувальних цілях використовують всі частини рослини – квітка, стебла, листя і навіть коріння. І незважаючи на те, що в корені жасмину містяться отруйні речовини, ну, вони можуть надавати паралітичну дію, але в помірних пропорціях його використовують як знеболююче. Ця коротенька інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Ми дуже раді, що ви з нами, що ви коментуєте, що ви лайкаєте наші дописи. Ми вам всі дуже, дуже вдячні всім. Бажаємо всім здоров'я, гарного дня. Дякуємо за увагу.